В ефірі рубрика «З відкритим серцем». В студії генеральний директор Т Р К «Еммануїл» Галина Волченко.
З днем народження, Радіо Еммануїл! Щиро вітаємо всіх, хто причетний до нашого світлого радіо, партнерів, волонтерів, слухачів та команду. Від щирого серця дякуємо вам за вашу підтримку протягом усіх цих років. Ми безмежно вдячні за кожне слово, за будь-яку допомогу редакції, за вашу фінансову участь та за ваші молитви. Неможливо перерахувати всіх, хто зробив свій внесок в наш спільний успіх. Тому ми хочемо висловити щиру подяку Богу, адже саме Він об'єднав нас і дарував нам можливість служити Йому. Завдяки вам, дорогі друзі, тисячі людей щодня мали можливість почути Слово Боже та прославити Його ім'я. дев'ятнадцять років в ефірі – це значний шлях, який ми пройшли разом. Ми згадуємо з трепетом наш початок у дві тисячі п'ятому році і щиро дякуємо за те, що ви були з нами протягом усіх цих років. Життя пливе стрімко, і кожен з нас наближається до зустрічі з Господом. Це найголовніший день в історії кожної людини. І як слушно сказав хтось, що для Бога важливіше теперішнє. Він зосереджений не на фотографіях з архівів, а на нас тут і зараз, у цю мить, в цю секунду. Саме зараз наше серце має бути відкритим для нього. Кожен слухач, кожен співробітник, кожен волонтер Радіо Еммануїл. Всі ми покликані відповісти на Божу любов взаємністю. З днем народження, наша радіородина! Дякуємо за дев'ятнадцять років спільного шляху. Нехай попереду нас чекає ще багато років плідної праці на славу Божу. Благословляємо вас!